Компанія «Електромотор». Сьогодні пару слов хочу сказати про інвертор Deye і про акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї нового зразка Pro-C і Pro-B. Значить, нового зразка вона дуже гарно виглядає. Вот так.
Заряджена на сорок дев'ять відсотків, підсвіточка. Тут у нас силові роз'єми з заглушками.
Тобто, вот такі от зараз прийшли на зміну, а про, Pro-B були, якщо я зараз, ну я вже зак... вони такі з ручечками металеві. І яке що саме поширене питання у нас є? Зараз я, може, зараз знайду. Десь на Ютубі. Ну, вот так от, бачите, вот тут, вот, вот так от.
Чи будуть працювати? Замовити флешку з останнім оновленням акумуляторної батареї Deye Pro-B версія двісті D ви можете у мене.
Вот, вот так от вони. Вот тут стоїть. Сейчас.
Вартість ось такої флешки п'ятсот гривень.
Бачите, от видите, тут є у нас е, зарядна е, батарея старого зразка і батарея от, там на дальньому плані нов- нового зразка. Я не хочу, бо не, з- не завжди є е, можливість достати і по- познімати. І друге таке дуже поширене питання, чи якщо стоять батареї старого зразка, чи можна під'єднати батареї нового зразка? Можна. Там потрібно немного перепрошувати прошивку, там перепрограмувати. Але навіть просто е, обыкновенный там D N S кабель е, підключаєте, і йде, ну, нормальна зарядка, нормально працює. Часто ще е, спрашують, яку, ну, краще купити батарею до інвертора Deye, чи обов'язково покупати батареї Deye до інвертора Deye. Не обов'язково. Є зараз величезний вибір, все сум- су- су- совмістиме, все нормально працює. Але основне відео, то, що вже от серії B, Pro-B, от бачите, S E G п'ять Pro-B. Отут є, що ви бачите, де, то такі вже батареї не випускаються, не виробляються. І йдуть такі більш сучасні, з такими моніторчиками, ну, на котли, може, похоже, на самі інвертори похоже. І дуже гарно вони монтуються. То всім же пропонуємо Pro-B. Вернее, Pro-C.